Сьогодні я хочу проінформувати про поточні моменти, пов'язані з діяльністю органів прокуратури, а також про створення органів прокурорського самоврядування. Почнемо з поточної діяльності. Багато хто з вас знає і бачив в інтернеті, і в пресі про інформацію про жахливе замовне вбивство у місті Запоріжжя. Адже нещодавно звістка пройшла по багатьох засобах масової інформації про вбивство підприємця. Я прошу вивести фото на екрани, пов'язане з вбивством цієї людини. Як ви бачите, тіло, автомобіль і інформація, яка розповсюджувалась в пресі, якраз говорила про те, що вказано вбивство замовне, людина загинула внаслідок розриву гранати. Все, що ви бачите на екрані, це спецоперація сумісна органів прокуратури та Національної поліції. Людину, яку ви бачите на екрані, вона жива, здорова. І ми вдячні їй, що вона допомогла нам затримати людину, яка замовила вбивство цієї людини, яку ви бачите начебто в крові. Спецоперація пройшла дуже вдало. Вчора суд Запорізький Орджонікідзевського району прийняв рішення про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою замовника вбивства. Насправді суперечка була пов'язана між підприємцями. Вбивство замовив один із підприємців, який торгує овощами, фруктами. Просив, щоб людину, яку ви бачите на екрані, вбили однозначно. Навіть просив, щоб ухо йому принесли цієї людини. І коли вони обирали зброю, пропонував різні види, там, або пістолет, або іншу зброю. На що людина, яка виконувала, співпрацювала з нами, з правоохоронцями, запропонувала: давай гранату. Та людина не зразу зреагувала, сказала: у мене дуже хороші гранати на базарі. Малось на увазі фрукти. Все було зроблено якісно, як ви бачите, начебто розбите скло, начебто кров, начебто вбита людина. І замовник вбивства вважав, що його замовлення виконано, його конкурент по бізнесу та по родинних там моментах вбитий, і приніс гроші. Насправді вбивство коштувало, знаєте, скільки? Лише 10 тисяч гривень, передплата 1000 гривень, і 9 тисяч гривень приніс віддавати начебто виконавцю вбивства, і у цей момент він був затриманий працівниками Нацполіції. Процесуальне керівництво здійснюють органи прокуратури. Ми дякуємо нашим колегам із Запоріжжя, прокурору Запорізької області Шацькому та Національній поліції. Так і далі ми будемо працювати. Тобто оце є щоденна робота прокуратури. І таких випадків у нас дуже-дуже багато, щоб всі розуміли, що прокурори працюють щоденно. Що стосується нашої конференції. Я радий повідомити вам, що у нас є перші результати. Органи починають формуватися. От декілька хвилин назад, десь півгодинки, У нас було обрано від Генеральної прокуратури України, точніше від органів прокуратури, від органів всіх прокуратури, бо тут і місцеві, і регіональні, вже три не кандидата, не делегата, а три члена кваліфікаційно-дисциплінарної комісії прокурорів. Це люди вже обрані. Ви знаєте, що у цій комісії квота прокуратури 5 осіб. Тому наразі відбувається третій тур для того, щоб докомплектувати двома особами. На даний момент обрані до складу кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Костенка Сергія Костянтиновича, прокурору відділу нагляду за додержанням законів органами Служби безпеки України та Державної прикордонної служби, управління нагляду у кримінальному провадженні прокуратури Миколаївської області. Він набрав найбільшу кількість голосів. Також було обрано Фреїшина Юрія Михайловича, прокурора відділу із Івано-Франківської області. Він набрав другу кількість голосів. І також у нас став членом кваліфікаційної комісії Кравченко Євгеній Григорович, прокурор відділу нагляду за додержанням законів територіальними органами поліції із Вінницької області. Три особи, яких я назвав, набрали наразі більше половини голосів від обраних делегатів на конференцію, які їх підтримали своїми голосами та надали їм право представляти органи прокуратури на сьогоднішній день в кваліфікаційній комісії. Як ви бачите, вони не є, оці три особи, навіть працівниками Генеральної прокуратури. Вони представляють регіони. Зараз в бюлетень внесено, щоб дообрати ще двох осіб, чотири особи, які набрали трошки менше голосів. Це Ларіонова, Мельничук, Палінчак і Стойко. Із них делегати оберуть дві особи. Я впевнений, вони це зробити повинні. І ми будемо мати повністю укомплектований з боку Генеральної прокуратури нашої квоти орган, новий орган прокурорського самоврядування, кваліфікаційно-дисциплінарну комісію. Крім того, наразі прокурори паралельно прийняли рішення обирати Раду прокурорів. Також орган прокурорського самоврядування. Туди необхідно буде обрати у нас 13 прокурорів, рядових прокурорів, які не мають ніяких адміністративних посад, є звичайними прокурорами, не начальниками управлінь, не начальниками відділів, а рядовими прокурорами. І от вони будуть приймати безпосередньо участь у достатньо значних кадрових рішеннях, зокрема щодо надання згоди або внесення пропозицій по призначенню заступників Генерального прокурора, керівників обласних прокуратур, І так далі, тому подібне. Тому те, що сьогодні відбувається, дуже важливо для країни, незважаючи на ті провокації, які супроводжують сьогоднішній день, і я окремо по ним зупинюсь. Я хочу сказати, що прокурори налаштовані достатньо конструктивно. Що ми бачимо в залі? Ми сьогодні в залі на конференції бачимо, що дійсно в Україні народжується новий, незалежний та самостійний прокурор. Ті журналісти, що присутні в залі, це бачать. Коли встають молоді люди, прокурори, і відкрито висловлюють свою позицію, яка іноді досить входить в супротив тієї позиції, яку оголошують їх керівники. Багато рішень не можуть набрати більшості голосів, голосуються по декілька разів. Ідуть критичні висловлювання, зауваження, іноді навіть образи. Демократія. І в цьому нема нічого поганого. Людина, прокурор, молодий прокурор, починає розуміти, що він має можливість говорити те, що думає, пропонує свої рішення. Навіть деякі піднімають руку і кажуть, якщо не поставити на голосування, звернусь до суду. І це все нормально. Ми говоримо про те, що прокурор стає сильнішим. Людина починає розуміти та логіка, яка закладена в законі, щоб зробити процесуального керівника, процесуального прокурора незалежним в прийнятті його рішень від його керівника, починає діяти. Там демократія, <laughs> знаєте, треба з Верховною Радою порівнювати. Люди виходять на трибуну, люди беруть мікрофон з місця, люди виходять з залу, ті, хто не згодні. Люди пишуть на Фейсбуці, що я не візьму ні один бюлетень, якщо не буде підтримана та чи інша позиція. Але люди розмовляють, знаходять конструктив, бо там знаходяться в залі у нас професійні юристи, незважаючи на свій вік. Вони знаходять конструктив і вони приймають вірні рішення. От пройшла вчора знов інформація провокаційна, що начебто тут Генеральна прокуратура оточена Нацгвардією зі зброєю, і ви навіть, хто приходив, бачили людей в формі. Це усміхнені люди, це ніяка не Нацгвардія, це прокурори військової прокуратури, які також приїхали на цю конференцію, в тому числі приїхали із зони АТО віддати свої голоси за представників Раду прокурорів та кваліфікаційних комісій. Вони зараз голосують, вчора голосували. Я кажу, що деякі прям прибули з зони бойових дій, які там якраз виконують прокурорську функцію разом з нашими військовими. Що стосується провокацій, які нас супроводжували, ми не знаємо, на що воно так робиться. Ну, давайте розпочнемо з окремих сайтів, які надрукували дуже такі цікаві фотографії, що начебто ось вона проходить Рада прокурорів, конференція прокурорів за участі таких от осіб. Я прошу от вивести на екрани. У нас є такий сайт «Аргумент» і BBC Україна. Насправді фотографії, які продемонстрували суспільству, це фотографії часів Пшонки. Он, якщо подивитись на фото з сайту BBC Україна, я прошу вивести, там Окремі прокурори достатньо похилого віку навіть там сплять на конференції, в погонах, всіх мундирах, ви зайдіть, там жодна людина в формі не сидить у нас, і вчора не була. Але суспільству вкидається така інформація, що начебто Пшонківська прокуратура достатньо зрілим віком, когось обирає, якось там цементується. Всі бажаючі, і ви в тому числі журналісти, маєте можливість пройти до зали і подивитись на вік людей, які там присутні, на ті думки, які там лунають, достатньо гострі, демократичні, на вік молодих людей, які беруть постійно слово, і у нас там ніхто не спить. І пшонківські оці фотографії, я от прошу всіх журналістів, звертаюсь до вас. Якщо потрібна фотоконференція, заходьте, вона відкрита. І сфотографуйте, хто там сидить, як голосують, і які зауваження робить, у тому числі керівництво Генеральної прокуратури. Щоб все суспільство побачило, що в Україні зароджується новий незалежний молодий прокурор. В тому числі громадське ТВ, при всій повазі, знов-таки продемонструвало частину сюжету по нашій конференції, а потім там Пшонка співав пісню. Ну, був колись Пшонка, був і Янукович, був і Азаров. Давайте говорити про те, що відбувається сьогодні. Що стосується СМС-ки, про яку сьогодні знов-таки голосно зазначили, що СМС-ка надсилається прокурорам, щоб прокурори голосували за того чи когось, але це знов-таки обмежилось одним засобом масової інформації, який має назву громадське телебачення. По-перше, публікація про те, що прокурорів спонукали голосувати за певні 5 прізвищ, з'явилась на сайті громадського ТВ після, увага, того, як на нашій конференції було оголошено переможців в першому турі. І фактично переможці першого туру і начебто і були зазначені в тій СМС-ці. Ну, насправді, я звертаюсь до всіх. Серйозно можна було б говорити, якщо б до результатів голосування така б СМС-ка з'явилась. От дивіться, ми говоримо, нам розіслали СМС-ки, оці 5 осіб переможуть. Це була б якась інсайдерська інформація, дійсно, яка б потребувала уваги. А коли головуючий в залі оголошує 5 переможців, один, другий, третій, четвертий, п'ятий, і через декілька там 10-15 хвилин громадське телебачення публікує, а бачите, їм смс-ку розсилали. Хто розсилав смс-ку? Якщо таке відбулось, чи є заяви прокурорів, що хтось спонукав голосувати чи ні? Подивлячись, як окремі напруження, які окремі моменти мають яке обговорення напружене, я впевнений, що ніхто там соромитись не буде, якщо така смс-ка від когось приходила, і хто її взагалі написав, то про це треба говорити. І я вам ще раз кажу, що от ви бачите, перший, другий тур, точніше, завершується, і поки жодного кандидата від Генеральної прокуратури, обраного членом кваліфкомісії, немає. Тому ця смс-ка, ми вважаємо, це провокація, яка знов-таки спрямована на те, щоб дезінформувати суспільство. Агітувати знов-таки за кандидатів тих чи інших нікому не заборонено.
Ви знаєте, що представлена там достатньо велика кількість осіб, які бажали стати кандидатами і в Раду прокурорів, і в кваліфікаційну комісію. Вони іноді представляють віддалені області нашої країни, місцеві прокуратури. Про них не знають інші кандидати. І нормальне спілкування між представниками різних прокуратур, який має такий вигляд, як агітація, це нормально і це не заборонено. Прокурори підходять один до одного і кажуть: підтримай нашого кандидата. От у нас є молодий прокурор, знаний юрист, чи навпаки фаховий працівник прокуратури з певним досвідом. Проголосуйте за нашого, ви проголосуєте там. Іде жваве обговорення. Наприклад, Сергій Горбатюк прямо в залі взяв слово і вчора, і сьогодні, і відкрито агітував за тих осіб, яких він вважає, що вони повинні бути обрані. Він прямо призивав зал: давайте проголосуємо за таких-то людей. Тобто це не є забороненим фактом. І якщо хтось комусь знов-таки відправив смс-ку, ну, проголосуй там за моїх кандидатів, то будь ласка, якщо б був факт, що це визивав керівник прокуратури, викликав своїх підлеглих, керівник Генеральної прокуратури, начальник відділу і давав вказівочку, голосуйте саме так, от тоді б ми про щось говорили. Тобто я думаю, на мою думку, якщо ця смс-ка дійсно існувала, а це не вигадка просто, щоб привернути увагу до окремого засобу масової інформації, то це або був такий шлях агітації якогось прокурора між собою, або це звичайна провокація, ми більше схиляємось до того. Адже знов-таки до зали зайшов виконуючий обов'язки генерального прокурора Юрій Сіврук, який звернувся до зали, де у кого така смс-очка, ну, рук поднято не було. І Сергій Горбатюк, який оголосив, що такі смс-ки начебто існують, до нього було звернення: Сергію Горбатюку, до вас приходила така смс-ка? Він сказав: ні, до мене не приходила. От тому давайте ґрунтувати свою роботу і те, що відбувається, виключно на правді. Що знов-таки відбувалося сьогодні? Повідомлення, що зала прокурорів замінована. До нас приїхали сапери з собаками перевіряти, чи не замінована зала. Я от зараз продемонструю вам акти обстеження. Нас сьогодні перевірили, обстежили. Всі, хто тільки можна. Ніяких вибухівок не знайшли. Слава Богу. Але дзвінки проходили чисельні сьогодні до нас. Якесь є намагання чомусь зірвати це демократичне зібрання, чому не знаю. Адже вимога прямо прописана законом, що прокурори повинні обрати органи прокурорського самоврядування. Якраз була перерва, представники спеціальних служб зайшли до зали, все перевірили, вибухівку не знайшли, і знов конференція продовжила свою роботу. Я вважаю, що сьогодні суспільство повинно, в принципі, консолідуватися не над тим, щоб зривати якісь нові начинання в нашій державі, а допомогти, підказати, зробити зауваження, що відбувається не так, де треба підсилитись прокурорам в своїй роботі, де знов-таки звернути увагу.
Дзвонки про вибухівки, чорні публікації, вони навряд чи допоможуть нашій країні якнайшвидше перейти до реальної реформи правоохоронних органів. Поради, підтримка, законодавчі документи, які допоможуть структурі стати кращою, вони лише вітаються. А вибухівки з собаками і ота чорнуха з смс-ками – це відверта брехня, вибухівок не було, смс-ок, я думаю, також ні. Спрямована на те, щоб все, що в нашій державі робиться хоч якось позитивне, очорнити. Ну, мабуть, у кого є такі завдання. Але ми працюємо, я впевнений, що наші колеги зараз вийдуть до урн, до кабіночок. Ви, бажаючі журналісти, зможете підійти до кожного делегата. Навіть для тих, хто достатньо опозиційно має риторику у нас на конференції, задати питання, чи хтось тисне, чи хтось щось забороняє. І я думаю, ви знайдете відповіді для себе на все, що відбувається сьогодні в залі. Є один суперечливий момент, точніше був щодо прийняття регламенту роботи конференції. Багато прокурорів висловлювалися, чи потрібно його приймати, чи не потрібно його приймати. Чи може конференція працювати без регламенту, чи не може працювати без регламенту. Я хочу зазначити і всіх звернути увагу на статтю 70 Закону України про прокуратуру, де чітко зазначається, що відбувається на зборах на конференціях прокурорів. У тому числі зазначено, що регламент приймається. Але коли саме регламент приймається і чи неприйняття регламента заважає обирати прокурорів чи ні, членів Ради прокурорів та кваліфкомісії чи ні, це законом не прописано. Тому ці процеси можуть відбуватися паралельно. Тим паче, кожне процедурне питання у зв'язку з відсутністю поки що прийнятого регламента, паралельно над ним працює обрана прокурорами комісія. Кожне процесуальне і процедурне питання приймається більшістю голосів в залі. Скільки осіб включати в бюлетень, форму затвердити бюлетеня, порядок голосування, концепція голосування, скільки надається часу для виступу. Все це приймається більшістю голосів прокурорів шляхом демократичного відкритого голосування. А зараз, я думаю, комісія допрацює той регламент, винесеть його на голосування, бо це, в принципі, документ для наступних конференцій прокуратури. Над ним треба працювати ґрунтовно. І також ця вимога закона буде виконана. Всі подивіться, юристи, правники, закон чітко прописує, що регламент повинен бути прийнятий, але неприйняття регламента не позбавляє паралельно здійснювати процес обрання членів кваліфкомісії та Ради прокурорів. Тому ми діємо чітко у відповідності до закону. Всі бажаючі особи, які вважають, що відбувається порушення прав, ми говоримо про це відкрито, можуть оскаржити будь-яке рішення конференції прокурорів в рамках адміністративного судочинства, подавши адміністративний позов до суду. Право є у всіх, у тих, хто сьогодні не будуть обрані, будуть обрані, чи просто учасників конференції, які будуть вважати, що відбулось порушення закону. І я вважаю навіть, що в цьому нема нічого поганого, якщо конференція також пройде свою легалізацію в судах. Хтось говорить про порушення законності, будь ласка, звернемося до суду, і суд розставить все на свої місця. Також хочу зазначити щодо інших питань, що стосуються сьогодні роботи нашої структури. Ви знаєте, що була заява народного депутата Левуса щодо того, що у нього є факти про порушення законності. У нього є такі факти колишнім високопосадовцем Медведчуком. Було рішення суду з цього приводу зобов'язати внести відповідні дані до єдиного реєстра досудових розслідувань, де це прізвище фігурує. Поки що просто це прізвище фігурує. І нами відповідне рішення суду виконано. Генеральна прокуратура внесла до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення ряду кримінальних правопорушень за зверненням народних депутатів України. Це нами зроблено. Що стосується народного депутата Мосійчука. Знов таки ця інформація в пресі у нас розповсюджується. Позавчора у нього був останній день для ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Як ви знаєте, суд обмежив його час для ознайомлення з кримінальним провадженням, бо він уникав, на думку слідства і підтверджену судом, достатньо довго виконання цих своїх обов'язків. Вчора він був запрошений в органи прокуратури для ознайомлення з обвинувальним актом. Він прийшов, але обвинувальний акт не підписав, тому своє право реалізувати, мабуть, не захотів. У зв'язку з цим ми самостійно спрямовуємо обвинувальний акт щодо народного депутата Мосійчука до суду. І суд всіх розсудить, що там правильно, що там неправильно. Прокурори діють виключно у відповідності до Кримінально-процесуального кодексу України. Суд визначив позавчорашній день останнім днем для ознайомлення з кримінальним провадженням. Ми виконуємо рішення суду і спрямовуємо обвинувальний акт до суду, щоб він розставив всі точечки над «і». Тому, завершуючи свій виступ, переходячи до питань, я хочу сказати, що насправді оця інформація про смски, які начебто спонукають прокурорів до тих чи інших голосувань, намагання ввести в оману спецслужби про замінування прокуратури. За це, до речі, є стаття в Кримінальному кодексі, хто не знає. Може, і спіймаємо, хто це дзвонить, з якого телефону. Розміщення цих фотографій Пшонківської прокуратури якраз демонструють те, що чомусь, мабуть, є якась сила, в країні, яка зацікавлена не в реальному проведенні, на жаль, реформи, а в політичному піарі, намаганні заробити собі політичну вагу на певних дискредитаційних фактах, але правда завжди перемагає, навіть в самі страшні часи. Дякую за увагу.
Прошу, будь ласка, по одному. Да.
Наталя Заморська, канал Україна. У мене запитання з приводу цих нових органів самоврядування. Що вони дадуть і які їх основні завдання? Це перше. А друге, з приводу закону Савченко. Ми знаємо, що Генеральна прокуратура виступила з критикою цього закону. Чому його вважаєте небезпечним? І, власне, як, на вашу думку, потрібно змінити цей закон, щоб він не став небезпечним для суспільства? Дякую.
Давайте почнемо з органів прокурорського самоврядування. Сьогодні фактично створюється захисна парасолька, називаємо образно так, над кожним рядовим прокурором. Два органи – Рада прокурорів та кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів створюються. І в чому їх суть? Що стосується кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, вона буде розглядати всі питання щодо притягнення прокурора до дисциплінарної відповідальності. Мається на увазі винесення прокурору догани, позбавлення премії або, як кажуть в народі, звільнення за статтею. От сьогодні це відбувається в адміністративному порядку до створення цих органів керівником прокурора. Після створення кваліфікаційно-дисциплінарної комісії керівник, якщо вважає, що його підлеглого необхідно притягнути до дисциплінарної відповідальності, повинен направити свою аргументацію документально в кваліфікаційно-дисциплінарну комісію, яка повинна розглянути, чи дійсно та особа, якій хочуть винести догану або звільнити за статтею, щось порушила. Оця комісія, яку зараз от обирають рядові прокурори, в яку входять рядові прокурори, будуть приймати рішення, чи їх колега дійсно щось порушив, чи це ми бачимо якісь зведення рахунків керівника зі своїм підлеглим. Це дуже важливо сьогодні. Прокурор – це процесуальна особа, і вона стає більш незалежною від свого керівника. Це гарантує кваліфікаційна дисциплінарна комісія. Вона фактично зменшує в системі прокуратури корупційні ризики і прояви можливі зловживання впливом чи зловживання владою керівника над своїм підлеглим. Рада прокурорів. Ви знаєте, що до її обрання генеральний прокурор самостійно, одноособово своїм рішенням призначав та звільняв прокурорів областей та своїх заступників. Нічия порада йому для цього потрібна не була.
Рада прокурорів наділена повноваженнями вносити генеральному прокурору кандидатів на ці посади, а також роздивлятись кандидатів, яких запропонує генеральний прокурор на відповідні посади, надаючи свої висновки. Тобто, грубо кажучи, без Ради прокурорів значно ускладнена процедура без їх рішення. Звільнення та прийняття на роботу заступників Генерального прокурора України, керівників регіональних прокуратур та місцевих. А кваліфікаційна дисциплінарна комісія, до речі, також буде займатися підбором кандидатів на посаду рядових прокурорів. І друге питання стосувалося у нас.
Закон Савченко. По закону Савченко. З приводу того, чому прокуратура вважає його небезпечним і як, на вашу думку, потрібно змінити. Дякую.
По закону Савченка ми не раз вже давали коментарі, в тому числі вашому телеканалу. Ми бачимо певні моменти, пов'язані з його реалізацією. Тому що сьогодні на підставі цього закону він вже застосований близько до 40 тисяч, 39 там з копійками тисяч осіб, які засуджені за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. І біля 5 тисяч осіб, які вчинили особливо тяжкі та тяжкі злочини, користуючись цим законом, вже вийшли на волю. Серед них вбивці, особи, які вчинили грабіжі, розбойні напади, інші тяжкі злочини. Тому ми сьогодні звертаємось до наших колег народних депутатів України і говоримо про те, що цей закон необхідно поправити. Перше, щоб він аж ніяк не зачепив права тої людини, яка сьогодні в Російській Федерації страждає за всю Україну. Це Надії Савченко. Його треба виписати і диференціювати чітко-чітко, щоб Надя Савченко в своїх правах не була обмежена. Але, я думаю, не лише прокурори, а й все суспільство українське, у подавляючій своїй більшості, розуміє, що не дуже нормальний процес, коли людина не відбула покарання за такі вчинки, як вбивство, грабіжі і так далі, достроково виходить на волю. Оце треба трошечки поправити, тому ми на цьому наголошуємо. Це вимагає сьогодні все суспільство.
Так а як поправити? Як?
Лише зміною до закону. Законодавчою ініціативою, у тому числі мої колеги розроблюють певні моменти. Ми не орган законодавчої ініціативи, це може зробити лише Верховна Рада України шляхом голосування, внесенням змін до закону. Процедура не складна. Була б воля.
Маєте на увазі, щоб небезпечні злочинці, вони відбували до кінця покарання, якось розділяти?
Саме про це йдеться мова.
А як тоді розділяти, хто дуже небезпечний, хто не дуже?
А от тут ми повинні разом з представниками з парламенту попрацювати і говорити про те, який мається на увазі злочин, особливо безпечний чи не особливо безпечний, чи тяжкий злочин, це прописано в Кримінальному кодексу, що таке тяжкий злочин, що таке особливо тяжкий злочин та інше. Ми повинні диференціювати вказану ситуацію. Хто підпадає під закон Савченко, а хто повинен відбувати покарання до кінця.